Вправа вісімдесят три. Розв'яжи рівняння. Є чотири рівняння, які необхідно розв'язати. Ось вони на дошці. Ну, е, перше зауваження, як можна робити, розв'язувати ці рівняння. Подивіться, наприклад, ну, перше то дуже просте, як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну, але що робити, коли ви не пам'ятаєте правила, ну, або я пам'ятаю їх дуже небагато, і в деяких випадках, щоб простіше робити, я так пояснюю дітям, що можна ставити якісь перевірочні цифри, тобто замінювати реальні числа великі якимись простими, щоб ми могли зрозуміти, як знайти невідому величину. Давайте я покажу на прикладі. Дивіться, у нас тут х плюс невідома величина буде інша величина. Тобто, наприклад, ми можемо так записати, що е, три плюс два дорівнює п'ять, де х невідома величина у мене трієчка. Як знайти невідому величину трійку, коли є числа п'ять і два? То ми пишемо три дорівнює, треба від п'яти відняти два. Ну або словами, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Е, такі перевірочні числа у вас є завжди при собі, ви їх ніколи не забудете. Головне, щоб ліва частина дорівнювала правій. Ну що ж, е, зараз тоді повертаємося до нашого рівняння. Тобто, щоб знайти х, пишемо, що х дорівнює. Треба тоді від п'ятірки або від п'ять тисяч триста сімнадцять відняти двійку або дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Ну що ж, давайте тоді стовпчик будемо віднімати. п'ять тисяч триста сімнадцять мінус дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Віднімаємо сім мінус один – це шість. один мінус сім не можна відняти. одинадцять мінус сім – це чотири. Трійка, забрали одиничку, двійка. два мінус дев'ять не можна відняти. Позичаємо. дванадцять мінус дев'ять – це три. Так, п'ятірка, забрали одиничку, четвірка. чотири мінус два – це два. Отже, вийде дві тисячі триста сорок шість. Пишемо тоді х дорівнює дві тисячі триста сорок шість. Є. Розв'язали ми рівняння. Тобто, якщо замість х підставимо дві тисячі триста сорок шість, то в нас якраз ліва частина буде дорівнювати правій, коли ми обчислимо. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас вже різниця. Давайте тоді підберемо якісь числа. Ну, нехай буде знову п'ять. п'ять мінус три це буде два. Х тут по цій схемі у нас позначено трієчка. Як знайти трійку, коли є числа п'ять і два? Треба п'ять мінус два.
Тобто ми пишемо по цій схемі, що х дорівнює п'ять у нас позначено дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два мінус двійка, а двійкою у нас ось позначено сім тисяч п'ятсот сорок три мінус сім тисяч п'ятсот сорок три. Так, ну що ж, давайте тоді стовпчик віднімемо. Отже, дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два мінус сім тисяч п'ятсот сорок три. Віднімаємо. два мінус три не можна відняти. дванадцять мінус три віднімаємо, це буде дев'ять. Тепер було дев'ять, забрали одиничку вісім. вісім мінус чотири – це чотири. чотири мінус п'ять відняти не можна. Тоді позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять – це дев'ять. Далі була двійка, забрали одиничку один. один мінус сім не можна. Позичаємо. одинадцять мінус сім – це чотири. Отже, вийде чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. Пишемо тоді х тоді дорівнює чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. Ось ми і знайшли х. Так, третє рівняння. Знову у нас різниця. Так, ну що ж, давайте тоді е, запишемо так, що, наприклад, якщо ми х позначимо трієчкою, хай буде три мінус один дорівнює два. Так, як знайти трійку, коли є число один і два? Пишемо трійка дорівнює, це, наприклад, два плюс один. Тобто по цій схемі тепер дивимося. Х пишемо дорівнює. Х у нас позначається трієчкою, так? Отже, два – це дві тисячі сто сорок три, дві тисячі сто сорок три плюс, а одиничка у нас сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один. Так, є. Ну що ж, давайте тепер стовпчик додамо. Отже, тоді дві тисячі сто сорок три додати сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один. Додаємо. три плюс один – чотири, вісім плюс чотири – дванадцять, два пишемо одиничку, старший розряд, п'ять плюс один – шість, плюс один – це сім, два плюс два – чотири, тут також буде сім. Отже, записуємо тоді, що х у нас дорівнює сімдесят чотири тисячі сімсот двадцять чотири. Тобто, якщо ми замість х поставимо сімдесят чотири тисячі сімсот двадцять чотири і віднімемо сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один, у нас вийде дві тисячі сто сорок три. Ми розв'язали третє рівняння. Переходимо до четвертого. Тут знову у нас просте. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, але зробимо за зразком, як вже робили. Ну, наприклад, давайте напишемо так. два плюс три дорівнює п'ять. Я знов х позначив трієчкою. Як знайти трійку, коли є числа п'ять і два? Треба від п'яти відняти два. То по цій схемі тоді або з правила треба від п'яти або дев'ятнадцять тисяч два мінус двійка або дванадцять тисяч триста сімдесят один. Так, ну що ж, давайте в стовпчик віднімати. Отже, дев'ятнадцять тисяч два мінус дванадцять тисяч триста сімдесят один. два мінус один – одиниця. нуль мінус сім не можна відняти. десять мінус сім – це три. Було нуль, щоб забрати одиничку, позичаємо. Буде десять, мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус три – це шість. Було дев'ять, забрали одиничку, це буде вісім. вісім мінус два – це шість. А один мінус один – це нуль, попереду не пишемо. Так, отже, пишемо, що х тоді дорівнює шість тисяч шістсот тридцять один. Ну що ж, давайте тоді підкреслимо відповіді. В першому завданні розв'язком є х дорівнює дві тисячі триста сорок шість. В другому розв'язком є х дорівнює чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. В третьому х дорівнює сімдесят чотири тисячі сімсот двадцять чотири. І в четвертому х дорівнює шість тисяч шістсот тридцять один. Ну що ж, я пропоную розв'язувати рівняння ось таким методом. На цьому вправу завершено.